Уже з 1 січня 2023 року вступає в дію новий закон. Закон природи про календарний новий рік. І традиційно давайте розберемо усі плюси та мінуси цієї події. Плюси. 2022 рік закінчується. Фух. Рік був важким, тому сумувати за ним не будемо. Ще один плюс – новий рік – це не тільки дата в календарі, а й своєрідний старт чогось нового, інакшого. І мінус – не факт, що нове може бути завжди позитивним. Проте я впевнений, які б сюрпризи не приніс 2023, він все одно стане кращим, ніж рік, що минає. Ми обов'язково переможемо темряву і станемо сильнішими. Цей рік повинен стати роком тріумфу нашої країни та кожного з нас окремо взятого. Тож нехай у 23-му будуть тільки приємні закони та усміхнені люди. І насамкінець новорічна обітниця. Давайте домовимось зустрітись ще раз рівно за рік, щоб по той бік екрану були ви всі. І ти, і ти, і ти, усі-усі. І тоді ми великою компанією подякуємо 2023-му за те, що він був дуже класним роком. Домовились? З Новим роком! З любов'ю ваш Станісанта з Ліфляндії!